Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Попри святковий ранок, ворожі дрони наробили лиха в Києві. Одна жінка загинула і шестеро людей поранено, попередньо постраждали. Більшість жителів шестиповерхівки в серці столиці. Міська влада повідомила, що в будинку частково зруйновано оселі на верхніх поверхах. Також у Святошинському районі Києва пошкоджено кілька гаражів, автівки і трамвайну колію. Більше про наслідки російської атаки на столицю безпосередньо з місця одного з влучань розповість мій колега Олег Хендриксон. Олеже, вітаю тебе. Що відомо на цю хвилину?
Колего, вітаю. Хотілося б сказати з Новим роком або хоча б добрий день, але, на жаль, зробити цього не можу, тому що перший день дві тисячі двадцять п'ятого для України та Києва, зокрема, розпочалися, розпочався з сирен, тривог та обстрілів. Наразі ми знаходимося в Печерському районі. Тут зафіксовано руйнування верхніх поверхів у житловому будинку. Також зачепило сусідній місцевий навчальний заклад. Окрім цього, вибито шибки в будівлі метрополітену. Є інформація про поранених і, на жаль, свіжа інформація про те, що з-під завалів рятувальники дістали тіло загиблої жінки. Далі пряма мова.
Саме тут у нас залучено близько вісімдесяти рятувальників, а також близько двадцяти одиниць пожежно-рятувальної та іншої спеціальної техніки. Є часткова руйнація житлового будинку з шостого по четвертий поверх. З четвертого по п'ятий у нас була пожежа на площі сімдесят квадратних метрів. Її наразі локалізовано. Рятувальники проводять розбирання та проливання конструкцій для повної ліквідації пожежі, а також проводять обстеження будинків та території на наявність потерпілих. Саме за цією локацією можна сказати, що у нас четверо потерпілих за нашою інформацією. Двоє з них було врятовано в перші хвилини саме рятувальниками, а також працівниками Національної поліції України.
Також додам, що у числі поранених була вагітна жінка, і рятувальники не виключають того, що кількість поранених може зростати. Як ви сказали, неспокійно сьогодні було і в Святошинському районі. Там наслідки російської атаки меншого масштабу, втім, надзвичайникам все ж довелося працювати.
На жаль, одна потерпіла жінка, за попередньою інформацією. Там сталася часткова руйнація гаражів, а також були пошкоджені легкові автомобілі, а також частково пошкоджена трамвайна колія. Але там вже, слава Богу, рятувальники завершили, завершують свою роботу, пожежу там вже ліквідовано.
Ми продовжимо працювати на місці. В разі надходження нової свіжої актуальної інформації обов'язково будемо повідомляти. Колего.
Дякую вам, Олеже. Це був Олег Хендриксон, який працює у Печерському районі столиці, де внаслідок ранкової російської атаки дроном загинула жінка.